Сьогодні ми перед молитвою трохи пороздумуємо над Словом Божим. І я сьогодні взяв один вірш такий невеликий для роздумів, це Ісая сорок два, вісім. Я його зачитаю. «Я Господь, оце ймення моє, і іншому слави своєї не дам, ні хвали своєї божкам». Ну, в інших переводах слави ідолам чи іншим, ну, чи ще комусь. Ось так воно по-різному трошки переводиться. Це місце трохи дивне, і на перший, ну, отак, якщо подивитися, то воно виглядає, якби наш Бог люблячий, смиренний, да, який себе смирив на кресті, Бог, якого ми знаємо, який не превозноситься. Да? І тут така заява, що Бог, написано, віддасть свої слави. Іноді здається, що наш Бог, який є люблячий і справедливий, перетворюється в егоїста. Принаймні так воно здається на перший погляд. Нам дійсно незрозуміла реакція Бога, бо в нашому перекладі цей вірш звучить дуже нахабно і викликаюче. Що ще більше ускладнює наше розуміння Бога. Такий погляд на Бога шкодить нашому духовному зростанню. Для того, щоб пояснити характер Бога, Біблія дуже використовує ефективний метод, це дає Богові імена, ну, імена різні. В часи отримання та написання Ісаєю книги ім'я Бога мало більше значення, ніж просто назва. Ми там знаємо Єгова, да, там Адонай. Воно розкривало суть і характер Бога. І я думаю, і ніколи не відкривалось в пасивному чи незначному стані. Тобто так, як сьогодні ми іноді імена сприймаємо. Так Бог, ну, відкривав себе пророкам. Людям складно уявити, уявити собі, що ревнощі – це бажаний атрибут, атрибут Бога. Ну, ревнощі. Бо ми знаємо, що таке ревність, да? Але подивимося на стан, коли Ісая писав, і як це в історичному контексті виглядало. І як Бог дає оцінку народу в стан Ісаї. Це сімсот, приблизно сімсот сороковий рік до Ісуса Христа, народження Ісуса Христа. Це Ісая, перший, перший розділ, два, чотири. «Слухай небо, і ти, земля, прислухайся до того, що говорить Господь. Я виростив синів і підніс їх, а вони повстали проти мене. Ось віл, він знає, хто господар його, і віслюк пам'ятає ясла свої, з яких годується. А Ізраїль мене не знає, і про, і про це народ мій не замислюється. На жаль, народ грішний, люди, що загрузли в злочинах, плем'я лиходіїв, потомство розбещене. Господа вони залишили, відкинули святого Бога Ізраїля, спиною повернулися до нього.
Ще залишається десь десять чи двадцять років ось цієї глави, як, як, яку я попередньо взяв цей вірш, до того, як Бог жене, Ізраїль ділився на дві половини, він не був цілісний. Було північне і південне, да, правильно, південне, скажімо так, королівство чи царство. І південне – це сам Єрусалим. І ось північне – це десять колін. І Бог говорить, що я зжену їх з цієї землі, де вони мали майно, бізнес, житло, де жили, де планували своє майбутнє, мали дітей. Да? Бог говорить, я їх зжену. І він так і зробив. Залишається десять-двадцять років, ніхто цього не очікує. очікує. Люди приходять в синагоги, бо царство було розділене, і Ісая, ну, Ісая проповідував. Вони чують Ісаю, але ніхто не придає цьому уваги, не, не сильно замислюється. Стан народу, ми тільки що прочитали, який він був. І Бог говорить, я їх жену, і не залишаться вони тут. І так це відбулося через пару десяток років. Бог поборник. Так що Бог має на увазі, коли каже, не віддам своєї слави, я ревнитель? Слово ревнитель означає старанний захисник, поборник істини. Наприклад, якщо є чоловік і жінка, да, вони, ну, разом вони складають сім'ю. І якщо хтось із них фліртує десь комусь іншому, да, то зразу виникає причина у іншої сторони, да, розуміти, що щось не то відбувається. І Бог приводить цю аналогію з собою і Ізраїлем. Він говорить, ви фліртуєте, ви не просто <laughs> фліртуєте, ви вже дуже далеко від мене. Ми не зможемо зрозуміти ревність, якщо не зрозуміємо його святість. Святість – це його природа. Гріх неприродній для Бога, не натуральний для цієї природи, для Божої. Якщо ми говоримо про єство Бога, йому претиться, йому як це неестественно, щоб ви розуміли, це неестественно, неприродньо для Бога, ну, мати з гріхом діло, ну, грішити. Отож, у сьомій вірші йдеться про те, що Бог ревнує, якщо хтось віддає іншому те, що належить йому. Але питання стоїть так, а що ж належить йому? Це поклоніння і служіння. Бог не байдужий до того, що помилкові боги претендують на його виняткове божество і безроздільне право на відданість.
Я думаю, у кожного з нас виникне питання, чому Бог так говорить, не віддам своєї слави, да? Уявіть собі, що ви є, ну, будівельник. Ну, не будівельник, скажімо, ви задумали побудувати гарний дім. І ви його будуєте. Ви його відбудували, зробили, ну, суперсучасним. І когось запросили туди жити. Просто запросили жити. Він живе там, він вам дякує за те, що ви запросили його жити. Ви іноді навідуєтесь, спілкуєтесь з ним. Чи буде справедливо назвати тих людей, що там існують і живуть, ну, скажімо, квартиранти, да? Що вони є власниками будівлі? Чи це буде справедливо? Не дуже, да? <laughs> Справедливо. І так, подивіться, я сьогодні, ну, такий був у мене після роботи можливість по, трохи скуштувати кавуна такого холодного. Це дуже приємно. Ви знаєте, коли ви такі речі їсте після роботи, після жаркого дня, да, то ви відчуваєте всю насолоду. Да? Коли ви куштуєте персик чи якісь інші овочі, ви відчуваєте просто неймовірний такий і смак, і е, аромат, да, о, о, такий як... І ми не задумуємося, що це дизайн Бога, що Бог його колись придумав. Да? Ми не задумуємося, що цей кавун колись Бог дав е, цій ягоді можливість рости на, нас, на нашій е, землі. Ми кожен день дихаємо повітрям, яке мільйони, мільйони кубометрів його на землі. І воно держиться просто завдяки електромагнітній силі. Бо космос має вакуум, щоб ви розуміли. І це повітря ми вдихаємо, і ми його не цінуємо. Ну, ми не, не, коли вдихаємо, не говоримо, не говоримо слава Богу, да? Ми їмо персик, не, тільки помолились, подякували Богу, але ми, коли їмо, ми не, ну, не сильно цьому придаємо значення. Але сам дизайн і сам творець цих речей – це Бог. Ви коли подивитесь в траву, ви побачите дуже гарний дизайн. Кожна трава практично лікарська, але дуже унікальний дизайн. Дерева, все, що нас навкруги нас е, оточує, це щось неймовірне. І це колись Бог придумав. І Він творить і до цих пір. Але ми не можемо сказати, що ми творці, бо ми не можемо собі додати життя тисячу років, да? Спланувати свою поїздку, да, через двісті років кудись. Ми не можемо побудувати щось подібне до того, що Бог побудував, да? Біля Луни ще пару планет збудувати. Да? Я думаю, людина, коли би бачила, як Бог творив, то вона, можливо, зійшла б з розуму, бо це щось неймовірне. По слову двигались мільйони чи мільярди кубометрів землі.
Мгновенно, просто дуже швидкісно виростало щось там. Бог створив, сьогодні вчені не знають, чого, як земля має такий як склад, що вона виглядає на двісті мільйонів років. Але Бог, коли творив Адама, він його не створив так, що, скажімо, якщо взяти аналіз у Адама, можна було б зрозуміти, що він не тридцятирічний чи не двадцятип'ятирічний, да? Він створив його як людину вже тридцятирічну чи там двадцятип'ятирічну, ми не знаємо, в якому віці був. Ну, скажімо, від двадцяти до тридцяти років, а може молодше. Не можна по ньому, коли б ви його побачили, сказати, що він тільки що створений. Так і земля. І все наскільки унікально і чудово. І блогери, які сьогодні їздять по світу і знімають красоту світу, вони говорять «Вау!». І написано, що навіть люди невіруючі, вони славлять Бога. Вони не знають, коли вони говорять «вау», що це слава Богу, бо це Бог це створив. Колись вони це дізнаються. Але Бог ревнує по тому, хто в домі хазяїн. Розумієте всі? І він говорить, що Ізраїль забув за це. У Ізраїля специфічний договор був з Богом, бо Бог говорив, якщо ви будете там діяти правильно, слухатись мене і жити в послуху, я буду вас благословляти у всьому. Так і було. Нема, ні, жодного народу нема такого договору, як у Ізраїля з Богом до цих пір. Тому справедливо називати Бога хазяїном чи господарем цієї землі, і це не буде, якби, скажімо, принижувати чи чрезмірно, да? Це не буде чрезмірно, якщо ми скажемо, що Бог господар цієї землі. Тому оцей вірш, він говорить, коли Бог говорить, я не віддам слави, це він говорить, я ревную за тим, щоб моя слава була урахована людьми. Він так нас створив, щоб ми урахували. Урахували, що славу ми повинні віддавати Богу, не кому іншому. Бо, знаєте, в майбутньому, коли ми перейдемо всі в вічність, нам прийдеться з Богом спілкуватись дуже довго. І Біблія робить натяк, що це буде цікаво і дуже, дуже як для нас захватуюче. Це буде щось неймовірне. І Бог, ми, я не знаю, скільки, що, що таке вічність. Я не знаю, що таке слава Божа в повноті, але ще написано, що Бог дасть нам славу свою, Ісус Христос сказав, за те, що ми увірували в Нього. Що це до кінця ми не можемо зрозуміти. Але це щось буде величне для людини, дуже величне. Вона не, ті, не просто вау скаже. Я думаю, ми будемо там розмовляти якоюсь іншою мовою, ми зможемо це виражати якось по-іншому. Отож, У цьому вірші йдеться про те, що Бог ревнує, якщо хоч хтось віддає інше те, що іншому те, що належить йому. Тут нам потрібно зрозуміти те, що Бог має якусь мету. І мета полягає в тому, щоб показати, що він ніколи не буде байдужими до гріхів людини. І Бог буде діяти. Це його як принцип, він завжди дієвий. Навіть якщо ти будеш тікати від нього. І ми бачимо, як Бог ревнує за Ізраїлем, але єврейський народ байдужий. Та Бог не байдужим. Це принцип, це принцип Божий. Я вже підвожу такий висновок і хочу тепер з'ясувати такі речі, як це відноситься до нас. Коли Бог попереджує, це може означати, що все, що приходить в життя і, і відводить наше серце від Бога, буде слугувати нам як пастка. Наслідки будуть, можливо, не зразу, але сто процентів. Тепер, і друге. Знаючи, що Бог ревнитель, нам треба вчитися ревнуватися за істину, за істину в нашому житті, житті і за наше освячення. Ми повинні вчитися у Бога, дивитися, дивитися на Бога і вчитися. Тому, знаєте, як людина, вона наскільки унікально створена Богом, що Бог планує вічність, як я говорив, з ним спілкуватися. І це буде цікаво, але Бог хоче, щоб ми добровольно чи не примусово навчилися славити Його і цінувати те, що Він говорить. Ізраїль не цінував цього, і він за це поплатився. Ці десять колін, вони більше ніколи не повернулися до Ізраїлю. Це, ну, це жахливо, бо більше половина народу, як Бог планував, воно ну, просто щезло з планети Земля, бо Бог це допустив. Єврейсь, третє, єврейський народ забув Бога, вони не роздумали над Його словом, тим більше не жили. Тому ми повинні пам'ятати, коли ми не роздумуємо над Його словом, не приділяємо належної уваги, Бог ніколи не залишиться байдужим, бо Він вірний своєму слову і буде втручатися в життя і в дії людей. Я не, ну, не так давно говорив з одним хлопцем молодим, йому десь дев'ятнадцять років, він зі мною працює. Він такий перспективний в плані електроніки. І йому цікаво це. Він з комп'ютером дуже хорошо дружить. І він мені розк... він, як... він ще заробляє гроші, вміє заробляти гроші. Ну, це такий дар у людей, заробляти гроші якось, скажімо, ну, правильно, не, не обманним путем заробляє гроші. І він собі розпланував своє життя. Ми дуже часто зустрічаємо те, що як люди планують собі життя. Стану таким, таким, зроблю те, те.
І ми якось по роботі з ним спілкувалися, я говорю, ти такий самовпевнений, говорю, ти не, от прямо йому так і говорив, говорю, ти не враховуєш те, що Бог втручається в твоє життя. І воно буде змінюватись так, як ти не хочеш, говорю. І ось в третьому принципі, він, знаєте, він промовчав. Я думаю, що він як намотав на ус, як говорить. Да? Він, я, він такий розумний хлопець, він нічого не сказав, так. І ми собі плануємо життя. І єврейський народ, ніхто не задумався, що через двадцять років, скажімо, от представте, що через двадцять років не стане Хмельницького взагалі. Що люди, які живуть, вони просто Бог виведе їх всіх звідси. Ніхто. Ми можемо тепер уявити це, бо переселенці є, да? Ми знаємо з телевізора, що знищені великі території, на яких вже після війни дуже довго люди не будуть жити. У нас біля п'ятисот, якщо не більше, трошки більше даже, людей в місяць приходить за, за те, щоб отримати продуктовий набір. Кожен місяць, кожен, кожну неділю приходить біля ста і більше людей. Ви самі це бачили. Бо в них немає нічого. В них були бізнеси, дома. Хто має, ну, і знаєте, більшість зараз у нас більшість пенсіонерів приходить. Це люди неперспективні в плані життя, да, і переселення. Але Бог колись зробив таке з Ізраїлем, і з молодими, і з старшим поколінням. І я ще раз повторю такі три принципи, які з цього тексту, які я вирішив виділити. Коли Бог попереджує, це може означати, що все, що приходить в життя, відводить нас, наше серце від Бога, буде слугувати нам як пастка. Наслідки будуть, можливо, не зразу, але сто процентів. Другий принцип. Тепер, знаючи, що Бог ревнитель, нам треба вчитись ревнувати за істину в нашому житті, за освяченням. Третій принцип. Ті, хто не, єврейський народ не роздумували над Словом Божим, вони забули його. І Бог втрутився в їхнє життя. Ці, ці три принципи я вивів з цього, з цього текста, з цього дослідження. Хай Бог нас благословить розуміти Його і серцем приближатися до Нього. Амінь.